Арне, як ви вважаєте, що сьогодні пішло не так? Результат.
The result.
І той факт, що ми пропустили так рано.
And the fact that we went 1-0 down so early, that makes it.
Звісно, швидкий пропущений ускладнив ситуацію.
I think if you play United with so many quality players they have, brought in a few new ones this summer, and if they come to us in the low block, playing so many long balls, then
Якщо ви граєте проти Юнайтед, команди, що має велику кількість якісних гравців, влітку вони підсилились. І якщо вони приїжджають і грають від захисту зі стількома довгими передачами, то останнє, що ви хотіли б, це пропустити першими.
the last thing you would want is going 1-0 down, because that gives them even more belief. And if you would have told me that we were 1-0 down against a United team that played in the style they did, and you would have told me that we would have created 8, 9, 10 open chances, then I would have said to you that I don't think that is possible.
Тому що це дає їм ще більше впевненості. І якби ви сказали мені, що ми будемо програвати 0-1 Юнайтед, який грає в такому стилі, як сьогодні, і при цьому ми створюємо 8, 9 чи 10 чистих гольових моментів, я б сказав, що це просто нереально.
But it was possible. So the second thing that went wrong is that from all the chances we got, we only scored one goal.
Але це виявилося реальністю. Отже, друга річ, яка пішла не так, це те, що з усіх наших моментів ми забили лише один гол.
And I've said in Holland many times, and maybe I've said it here as well, it's almost impossible to win a big game of football.
Я часто говорив про це в Голландії і, можливо, казав тут.
And United, Liverpool is a big game with so many quality players on the pitch, to win it with a negative set-piece balance.
У великих матчах, таких як матч проти Юнайтед, неможливо вигравати із таким дисбалансом.
And
Сьогодні ми пропустили двічі, і це призвело до того, що ми програли.
we conceded another one, and that led to us losing the game.
Як ви оціните сьогоднішній результат? На яке місце поставити цю перемогу за той час, що ви у Юнайтед? Я вважаю, що ми почали дуже потужно.
I think we start really well. I think we had a great spirit during the game.
У нас був відмінний бойовий дух упродовж всього матчу.
I think we didn't play well with the ball, just certain moments.
Щоправда, з м'ячем грали не найкращим чином, лише окремими спалахами.
We create chances.
Ми створювали шанси, але й супернику теж давали їх створювати.
We suffer some chances also. We lost a little bit the composure in the second half.
У другому таймі трохи втратили контроль, але ми дуже добре відреагували, коли пропустили.
We managed well when we suffered the goal. We managed that moment well, and that is a key point for our team.
Ми гідно пережили той момент, а це ключовий показник для нашої команди.
So I think was a great win.
Я вважаю, це шикарна перемога.
Not a very well played game from our part, but a great spirit, and that is the only thing I can ask.
Так, це не найкраща наша гра, але настрій був ідеальний. А це єдине, що я можу вимагати.